Моє бачення, що цієї угоди не буде ні зараз, ні через певний період часу, аж до тих пір, поки ми спільно з Заходом Путіна не примусимо до цієї угоди. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, як про іншу частину, так би мовити, оцих політичних зусиль, то це, то це абсолютно інша тема. Тут ми говоримо про те, що нам треба з нашими західними союзниками відпрацювати механізм, який забезпечить безпеку України. Що це означає? Ну, власне, про це вже говорив Зеленський, перебуваючи в Вашингтоні, що є кілька ключових блоків. Перший блок військово-політичний, другий блок е, військовий, третій блок фінансовий. Мають бути прописані такі формули, які чітко і ясно говоритимуть, що в разі нападу на Україну країни, які входять, які надають Україні ці гарантії. А ми про кого говоримо? Про Сполучені Штати Америки, про Велику Британію, про Францію, про Німеччину і про там ще е, п'ять країн, які зголосилися, що вони будуть реально допомагати. От що вони роблять в такій ситуації? Тобто не так, як написано, до речі, в п'ятій статті Вашингтонського договору, бо там написано, що союзники нададуть допомогу. Яку допомогу, коли вони її нададуть, скільки буде цієї допомоги, яка вона буде. Цього всього немає. Ми вже мали такі гарантії в Будапешті. Більше нам такі гарантії, я думаю, не потрібно. Це означає, що ми повинні самі написати ті гарантії, які вважаємо за потрібне, і надати їх нашим західним партнерам, сісти за один стіл і почати їх обговорювати. Ми не повинні чекати, коли нам хтось щось напише. Я завжди виступав проти того, що, що ми чекаємо, коли за нас хтось щось зробить. Що стосується нас, то це наше завдання сформулювати те, що нам потрібно. Отже, зараз, коли робота над цим проектом іде, нам треба мати свою чітку позицію, нам треба мати чіткі уявлення про те, що ми хочемо, і їх захищати. Другий блок. Що таке е, військова частина? Хто закриває небо, хто закриває море, хто закриває територію і таке інше, і таке інше. Третій блок. Що таке е, фінанси? Хто це все має оплатити і забезпечити? Бо це колосальні кошти. Розміщення військ на території України – це кошти. Це, крім того всього, що це конкретні люди, але це логістика, це зарплати, це харчування. Ну, це, це цілий комплекс речей, які потрібно е, прорахувати і скалькулювати.
Трамп наполягав на тому, щоб була двостороння зустріч між Путіним і Зеленським. Її не буде, вже це очевидно, і вже, як кажуть, обговоренню не підлягає. Чому? Ну, тому що Путін не збирається закінчувати війну, допоки його не буде зупинено. Поки що його не зупиняють. Поки що в основному йдуть розмови навколо важливих тем, гарантій безпеки там і таке інше, і таке інше. Але розмовами Путіна зупинити неможливо. Це відбудеться лише тоді, коли Путін відчує, що наступати далі він не може, що економіка Росії розвалюється, що в нього немає шансів утриматися при владі. От тоді він буде шукати якісь варіанти виходу. Допоки цього нема, розмови про зустрічі, про якісь там угоди, про якісь там мирні домовленості, ну це все е, така собі, знаєте, політична фантазія. Нам треба буде чекати потрібного моменту, коли ми або політико-дипломатичними способами, або воєнними повернемо свої свої території.